Рівнянка, до чиєї квартири увірвалися незнайомці, ще й досі не може прийти до тями. 28-річну мешканку вулиці Макарова невідомі зв'язали, кинули на ліжко, а самі сіли грати на приставці.
Стук в двері, я спитала, хто, сказали, що міліція. Я відкрила двері, мене втолкнули, ну, віпхнули в квартиру, закрили рот і почали в'язати. Порозкидали там вдома диски, відкрили шафу, побрали шнурки, зв'язали руки, ноги, рот закрили теж. Включили приставку, пограли, потім диска включили з музикою і залишили квартиру.
Жінка розповідає, незнайомці мовчки сиділи і грали у ігри. Її не чіпали. Раніше Олена цих чоловіків не бачила і не має жодних підозр, хто і чому міг так з нею вчинити.
Я почала, ну, так от знімати тут, ще навіть в мене подерте було, і телефон лежав, телефон вони не забрали, то я язиком перший номер, що в мене був вхідний, я набрала до своєї колеги по роботі, тоді вона вже визвала міліцію, вони приїхали. Я думала, що двері, ну, зачинені, ой, відчинені, вони були зачинені. То я доскакала до дверей і відкрила зубами защолку. Так вони зайшли.
Наразі працівники міліції шукають підозрюваних. За даним фактом розпочато кримінальне провадження, а саме хуліганство та нанесення тілесних ушкоджень.
Рівненським міським відділом проводяться заходи по встановленню осіб, які причетні до цієї події. Складено фоторобот цих громадян. Проводяться всі заходи та триває слідство.